До Кіровограда повернувся великий баскетбол. Поєдинками з Орексім Миколаїв «Золотий вік» відкрив новий сезон домашніх поєдинків. Дві перемоги, одна з різницею дванадцять очок, інша сорок п'ять. Я думаю, поставили гарну крапку у перших матчах сезону. Останній з могікан кіровоградського баскетболу «Золотий вік» вперше у новому чемпіонаті зіграв вдома, у рідному залі факультету фізвиховання. Після двох поразок у Южному від «Хіміка-два» оновленій команді Андрія Білозерського протистояв баскетбольний клуб «Орексім» з Миколаєва.
У нас сейчас просто происходит становление команды, потому что в связи с этими событиями в нашей стране, с расколом баскетбольных лагерей, в принципе, поэтому у нас несколько игроков убежало, несколько игроков не доехало до нас, которые мы планировали, что они будут играть. Поэтому немножко, ну, пока еще не все получается то, что мы хотим.
У першому поєдинку гості дали бій кіровоградцям, поступившись з різницею у дванадцять очок – дев'яносто п'ять вісімдесят три. Кращим на майданчику був капітан переможців Богдан Сосой, на рахунку якого двадцять шість очок. А от у другій грі краще фізично підготовлені кіровоградці вщент розбили «Орексім». Лише стартові п'ять хвилин першої чверті гостям вдавалося не відпустити «Золотий вік» у відрив – одинадцять дев'ять на користь наших земляків. Але після влучних двохочкових Дмитра Баранова і Богдана Сосоя та слемданку все того ж Дмитра Баранова господарі випереджали миколаївців вже на вісім очок – сімнадцять дев'ять. Першу чверть кіровоградці виграли двадцять дев'ять дев'ятнадцять. У другому періоді кращим у складі «Золотого віку» був Микита Мись, який за дві чверті набрав шістнадцять очок, а на велику перерву команди пішли за рахунку п'ятдесят два тридцять три на користь господарів. Третя чверть запам'яталася п'ятьма влучними трьохочковими «Золотого віку». Тричі з-за дуги у кільце влучив Ян Селіванов, двічі Богдан Сосой. Єдиною інтригою останнього періоду було питання, хто з баскетболістів «Золотого віку» стане найрезультативнішим гравцем команди. двадцять очок набрав Ян Селіванов, двадцять два – Микита Мись і двадцять чотири – Богдан Сосой, який за дві гри відвантажив у кільце суперників п'ятдесят очок. Головний тренер кіровоградців за підсумками ігор з Орексімом відзначає всю команду.
Мы не ставим ставку на кого-то из игроков, дело в том, что мы ставим на командную игру. Вот сегодня вы, наверное, увидели то, что мы старались играть именно в защ... от защиты, и, и вот защит... защищалась вся команда. Поэтому кого-то выделять нет, сыграла вся команда, по-моему, это было очень хорошо и интересно.
Фінальна сирена зафіксувала вражаючу перевагу «Золотого віку» над суперниками – сто шість шістдесят один. З кожною грою старожили та новачки команди все краще розуміють один одного, каже Богдан Сосой.
Притираемся потихонечку. В Южном было тяжелее, сейчас полегче. Будем работать, у нас еще много игр впереди. Будем желать лучшего результата.
Президент клубу Сергій Сухий вже поставив перед тренерським штабом та гравцями завдання на новий сезон.
Мы Не любим пасти задних и не, не будем это делать. У нас однозначно максимальные планы, мы стараемся только побеждать. И я думаю, минимум, минимум мы должны быть в призерах.
Дебютне золото. Вперше за часів розвитку у Кіровограді найжорсткішого виду єдиноборств М М А наші земляки привезли з чемпіонату України медаль найвищого гатунку.
Было серебро, было бронза, да, то есть, ну, ну там, э, но золото вот только вот первый раз. То есть я очень рад, хорошо выступили, такая серьезная подготовка была.
Чемпіонат країни серед молоді проходив у Чернігові і зібрав п'ятсот бійців без страху та докору. Кіровоград на турнірі представляли п'ятеро вихованців клубу «Кіровоград М М А». У категорії до шістдесяти п'яти кілограмів серед юнаків шістнадцяти-сімнадцяти років золоту нагороду завоював дебютант чемпіонатів України Руслан Москаленко, який у своїй вазі переміг чотирьох суперників.
Третий бой был тяжелый, там травмировал колено. А финал, думал, тяжело будет, но оказалось, что финал тоже был очень простой и быстро все закончилось. Было желание огромное победить, думаю, тоже играло роль.
Серед бійців віком від вісімнадцяти до двадцяти одного року друге місце посів Єгор Новак.
У мене був такий простой, біля чотирьох місяців я не займався, проте у цьому році вдалося виступити досить добре. Завдяки, а вже ж, нашому тренеру, вчителю Болгарову Олександру, завдяки помічникам тренера Сидору Ярославу, Узору Сергію. Вони робили також великий вклад у наш спорт, у наш розвиток.
Перемігши трьох суперників, у фіналі Єгор зустрівся з досвідченішим бійцем.
У нього є бої навіть на чемпіонатах Європи, він займав другі, треті місця. В мене, на жаль, нема такого великого досвіду, тому не знаю. Я вважаю, це лише це.
Досвід приходить з боями та перемогами, каже головний тренер збірної області.
У меня добавляется опыта, да, там в тренировочном процессе. Ну, вот это помогало там. Ярослав Сидор много помогал нам в тренировках, потому что он тоже как бы уже в сборной и там чуть больше э, на сборы ездит. Ну, вот так вот и с опытом приходит. Наша чемпионская медаль пришла с опытом.
М М А у Кіровограді Олександр Болгаров розвиває разом із керівництвом обласної федерації.
Хотел бы сказать, ну, выразить большую благодарность нашему президенту федерации Шепотиннику Петру Юрьевичу, то есть, за большой вклад, и Иванченко Сергею Александровичу. То есть это люди, которые делают для нашего спорта очень много. То есть как бы начиная от зала до поездок. Мы тренируемся в Олимпе на Попова девять. Как бы там сейчас расширяемся, там расстраиваемся, экипировки, все довозим. То есть, ну, очень, очень хорошо сейчас.
У нашому наступному спортивному вікенді ви дізнаєтесь, чи вдалося «Золотому віку» продовжити домашню серію перемог у поєдинках із баскетбольним клубом «Сіті Херсон» та як енергетики визначали кращих у дванадцятій обласній спартакіаді.